Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки. Я дуже довго не міг е, вирішити, що зараз, за що грати в Age of Civilizations, коротше, в Аоцьке, тому я просто зараз беру випадковий сценарій, перша потрапившася країна. Ну, не Бразилія, не, не сценарій там, де регіони, давайте ось так. Друга світова, Албанія, прекрасно. Щось мені підказує, що ми грали за... Байдуже, я, ну, типу, окей, Албанія в Другій світовій, чому б ні? Щоб одну причину, чому б ні. Все по п'ять відсотків, а вже ж ми зараз нікого не переможемо з сусідів. Ми занадто слабкі для цього. Хм, тоді б, можливо, логічніше було б сконцентруватись на покращенні столиці в економіку. Тому що якісна економіка вже дасть мені перевагу над іншими. Ой, в мене... А ні, я хотів сказати більшість населення в столиці, але ні. Щось. Так, ну що ж, столиця готова. Що тут? В світі щось мало б помінятися. Ну так, а вже ж розібрали Німеччину. Головне, що все, в принципі, відійшло союзникам, а не Савку. Це найважливіше. Югославія, Греція, Греція. Ха. Я не... М-м, я фактично тільки качнувся по економіці до Греції, типу. Це все, що я зробив. Максимум. Ха. Я можу пройтись скрізь Югославію і захопити Болгарію, або частину Болгарії. Хоча б. І це вже було дуже непогано. п'ять відсотків усюди поставлю. Друге болгарське царство. В тебе двісті сімдесят шість тисяч населення. Хоча б сто тридцять тисяч. На рахунку б мати. То це британці проти Туреччини? А, Савок. Е, фу, існування Савка ще тут. сто сорок тисяч хоча б назбирати знову ж. Єп. Запросити прохід військ. Не, ні, відмовляєшся чого? Чому? Чому ти відмовляєшся, серйозно? Я ж хороший. Окей. За сім п'ятсот. Майже. сім п'ятсот. Дякую. Так, два повноцінних виклика. І поїхали. На кордоні, по ідеї, нікого не має бути. Хоча в ідеалі треба було побільше викликати. Так, скоріш за все, в них армія тут є. Зараз подивимось. Зараз дізнаємось. Ай, ай, ай і ай, але я живий. Все. Так, це прекрасно. Забираю, скільки вдасться. Нам вдалося не те, щоб багато. Ну, хай. Мінімальна мирна угода. Я замість тебе можу тебе забрати. Ось так, скоріш так красивіше буде. І військові репарації. Ну так, щоб, чисто щоб красиво було. Так, ви повертайтесь в столицю, де я побудую табір постачання. Це все на асиміляцію, і поки асимілюєтесь, я б хотів вирівняти населення. Якого біса, що тут відбувається? А, як мені це не подобається. Я хотів населення качнути. Але тут щось почалося. Щось у вигляді того, що Югославія пішла на Грецію, а Австрія пішла на Югославію. І по-хорошому мені піти, враховуючи те, що тут перемагає Австрія, піти б. Зараз подивимося, чим це закінчиться, підзбере гроші. Угу. Зараз Австрія звільнить Грецію. Ще п'ять тисяч виклику сюди. Так, чисто в якості заглушки тут. І Греція оголосити війну. Тому що вони ослаблені дуже сильно.
І одночасно піти війною на Югославію. Ой, ти ще з другим болгарським царством воюєш. Югославія. Так, насправді кажучи, це небезпечно, бо Австрія не зможе повністю захопити Югославію. А і сюди Австрія висадилась. Але зараз воно звільнить провінцію для... Це грецька провінція, а Греція з Австрією не воює, тому нема за що хвилюватись. Але якого біса ви ще не уклали мирну угоду? Зачекай, Австрія уклала мирну угоду з Югославією? А, все. Тепер показала. Я думав, чому нам не показала ще. Ай, тут неприємно може бути. У свою чергу ми добиваємо Югославію. Намагаємось добити. Ай, так нас звідти відбили. Це неприємно. Це дуже неприємно. Спробую повернути цю провінцію. Є. Греція? А, у Греції ще тут провінція. Коротше, над собою можна не знущатись і з Грецією укласти мирну угоду вже як вийде. Вийшло якось так. Угу. Відправити. Югославія, скажи, що в тебе я все можу забрати. Ні. Так в тебе найкращі провінції ви втрьох. Ось так. Лишаю тобі тільки Македонію. Все, повертайте мені всі мої війська і вперед збирайтесь в столицю. Ось тепер вже, сподіваюсь, нормально асимілююсь. Ай, гроші. М-м. Мені ще на повторну асиміляцію ставити. Ай, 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 ай. Це дуже боляче. Бо зараз ось Болгарія закінчила асиміляцію. Є. Ну і давайте поки чекаю сімдесят відсотків на товари. Поки чекаю закінчення асиміляції. Так, ну поки що з асиміляцією ми закінчили. У нас лишилась тут невеличка недобита Греція, недобита Болгарія і недобита Югославія, і ми так чисто на півдорозі з кожним зупинялись. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Але якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного. А якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, це мене дуже сильно все підтримує. Ой, ну ні, ну Австрія, ну, все ж було хорошо, все ж було хорошо. Але якщо ти думаєш, що я не готовий, в мене двісті тисяч відкладеними. Якщо ти думаєш, що зможеш застати мене врозплох, ну типу, ти дуже сильно помиляєшся. Але так, те, що вона робить мені неприємно, це факт. Типу, це факт, вона робить мені неприємно. Австрія. Наскільки я слабше за неї? Давайте ось так подивимось. В тебе один-два мільйони, в мене... Ай, але в мене відкладені гроші. Це може мене врятувати. Головне вирівняти зараз фронт. Угу. Головне, що я активно повертаю провінції. Як тільки я повертаю провінцію, одразу на ній викликаю. Ай. Тож, Австрія. Я всі свої гроші витратив на виклик. Ха. І тепер йдемо вперед. Що таке? Думала, знайшла країну, яка слабша за тебе, і зможеш її захопити? Думала, все буде просто. Щось все якось непросто в тебе виходить. Лох ти, а не Австрія. Так, так. Серйозно, я зараз винесу Австрію. Я б, ну, я б сам не насмілився піти війною на Австрію. Але вони самі пішли, я в перші кроки ходив, стояв в захисті, тому вони посамовбивались. І тепер ми ще вже пройшлись прямо зараз в Австрію, будемо заходити. Зараз прямо в Австрію. Так, давайте підведемо поближче війська. Так, і поїхали, залазимо прямо в саму Австрію.
Є. Австрія. Якщо я скажу, що ти лох, ти образишся? Бо ти справді лох. Австрія. Як можна було настільки грубу помилку зробити? А груба помилка — це напасти на мене. Я наймирніша і наймиролюбніша країна в всьому світі. І ти на мене напали. Ви на мене напали. Як ви посміли? Упс. Упс, Австрія повністю захоплена. Як так сталося? Як так вийшло? Певно, що вони цього не очікували, вони такі. Що стало? Що? Що зараз сталося? Ось у них такі емоції мають бути. І навіть одну австрійську саме провінцію захопив. Але тепер я знову просто буду стояти і намагатись асимілюватись. Так, все на асиміляції. Але все одно я такий, щоб почекати. Ну, блін, ну відчепіться від мене. А, який жах. Який жах. Так, типу, Угорщину винести не питання. Типу, це взагалі не питання винести Угорщину. Там ще хтось на мене напав, відчепись. Але я не хочу зараз з тобою воювати. Так, я на всяк випадок піднімаємо війська, і на всяк випадок, ну, тут хоча б сімсот можна буде викликати, щоб їх спробувати зупинити. Так, а вже ж вони погодились. Я все одно цього очікував, що вони погодяться на мирну угоду. Але це, як факт, неприємно залишилось. Все, тепер чекаю закінчення асиміляції. Так, все розкинув на повторну асиміляцію, сімдесят відсотків на товари. І хочу хоча б трохи качнути населення, ну, вирівняти скоріше. Єп, все асимільовано. Я десяте місце по світі по силі. Міг би бути сильніше, чесно кажучи. Але вже як є. Що в нас тут? Давайте. У мене є столиця, яку я качав в економіку. Давайте повернемо. Вирівняємо економіку до рівня населення. Зараз головне, щоб на мене ніхто не напав, поки я. Коли в мене вже нема грошей, які я вже витратив. Все прекрасно, прекрасно, прекрасно. Дев'яте місце по силі. Навколо мене. По-перше, є ще навіть Чехословаччина є. Але навколо мене є Австрія, яка на мене нападала, на мене навколо мене є Угорщина, Болгарія, Югославія і Греція. Ось залишки Греції найбільші також так виходить. Найменше це Югославія і Болгарія, і з них би почати. п'ятнадцять тисяч має вистачити, але... Та ну... А, ви, ви вдв... А, ось так. Ось так. Вони, напевно, почули мене, що я казав. І образились. Ви що? Чого? Ви чого? Чого ображаєтесь? Тут нема на що ображатись, я просто вас захоплю. Окей, якщо ви думаєте, що я вас не зупиню, ви дуже сильно помиляєтесь. А, тільки я там дав себе в оточення взяти. Я не хвилююсь, все нормально. Головне, що воно все асимільовано, і мені не доведеться на повторну асиміляцію ставити. З усім іншим я впораюсь. Так, тут Угорщина може створити мені проблеми, далеко пройтись. Але взагалом нічого страшного. Піднімаємось. Ой. З Болгарії там ой. Спробую їх тут перекрити. Тут точно їх добиваємо. Трошки руху закінчилось, окей. Що ж, сподіваюсь, Угорщину я зараз перекрию, але їм є ще куди йти, і це проблема.
А, ні, все прикрив. І лишилось... А, Угорщину, Болгарію. Ось тепер лишилась нам тільки Угорщина, з якою я розберусь, це не прям проблеми. Ну ж, вони просто неочікувано на мене пішли. І треба віддати їм належне, вони змогли створити мені трохи проблем. Трохи неприємно зробити. Так, є. Вони там навіть відбили мене трохи, дві тисячі. В цю провінцію зайшло, але я одразу повернув і все. Що ж, непогано враховуючи те, що в мене толком відкладених грошей і не було. Угорщина, ну, ви самі, давайте так, ви самі на мене напали, тому в мене є причина вас повністю захоплювати. Є привід. Є. Відкладаю гроші. тринадцять тисяч тепер в мене було більше. Враховуючи те, що на мене може напасти будь-хто, то краще побільше грошей мати б на рахунку. Особливо враховуючи те, що в мене з Франції мінус сорок сім відносини. Хоч і дев'яте місце. Уфу, Савок на Британію пішов. Ну, вони вдвох дуже сильні. І чомусь Савок сильніше за Британію вважається. Фу, це огидно. Так, що, теоретично можна добувати Австрію. Ось так, два виклики, розставляю свою армію ще. п'ять тисяч на кордоні десь. Цього може вийти і замало навіть. Але спробуємо. Так, перші провінції. Прекрасно. Йдемо далі. Так, пуста, пуста. Ай, там чотири тисячі. Але я їх зі столиці відбив. Спробую їх перекрити. Є. Я їх навіть перекрив. І добиваємо. Скажіть, що доб'ємо. Є. Фух. Забираємо залишки Австрії. Ми втратили величезну частину своєї армії, що не найприємніше з можливого. А, зачекайте, в мене вже чесно повторну асиміляцію Болгарію з Угорщиною ставити. Так що ж, збираємось, і на цьому саме це відео таки, щоб закінчити. Дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі також не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!